Обладнання для відновлювальної енергетики, яке возитимуть в Україну, звільняється від мита. За цей законопроєкт проголосували народні депутати. Мова йде про устаткування для відновлювальної енергетики, тобто вітро- та сонячної генерації, акумулятори. Звільнення від мита дасть можливість українським підприємцям перейти на зелену енергетику і працювати у блек-аути. Це досить важливе рішення в умовах постійних ворожих атак по об'єктах критичної інфраструктури та вимушеного відключення світла. Підтримали і депутати Вінницької обласної ради. З пропозиціями щодо звільнення від мита звернулися до уряду.
Депутати ухвалили рішення Вінницької обласної ради про те, аби законодавець, а верніше до Кабмін, вніс пропозиції і полегшив ситуацію в електроенергетиці, в її генерації. Про що ми говоримо? Ми дуже добре розуміємо, що вражені електрогенеративні об'єкти в Україні ворогом, і попереду опалювальний сезон, зима, хоча й графіки працюють вже влітку. Тому для того, щоб покращити ситуацію, щоб збільшити генерацію електроенергії, наша позиція, позиція нашої команди викладена у відповідному рішенні заяви, депутати підтримали, аби зменшити навантаження фінансове на те обладнання, яке покликане генерувати електроенергію. Це електрогенератори, це обладнання для вітрових і сонячних електростанцій, а також акумулятори великої потужності, аби ввозилися в Україну без ПДВ і мит.